Іду я росами, ногами босими, жену попереду туманів череду, а чайка крилами майнула білими і доторкнулася далеких мрій. Кого, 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 кого гукає чайка угорі? Кого, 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 кого шукає чайка на зорі? Кого, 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 кого шукаєш ти у тиху мить? Кого, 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 кого розбилось серце і болить? І зупинився я, і задивився я, як перші промені несли тепло мені, а мрії з грайкою пливли за чайкою, і незабудками цвіла блакить.